Вітаю вас, друзі. Зараз досить багато уваги приділяється темі перехід, Вознесіння. І ті питання, які виникають і у моїх учнів, і взагалі з цієї теми, дали мені розуміння, що я маю висловитись на цю тему, звісно. Отже, я дякую вам, друзі, за вподобайки, те, що пригощаєте кавою і через Patreon робите донати і підтримуєте спонсорською допомогою. Кожна вподобайка, кожна підписка, кожен коментар. Дякую, це ваша подяка за нашу роботу. І дуже приємно відчувати ваші серця. Але перехід. Нагадаю, що наша академія займається, почала свою історію з самого початку, з одної з перших цивілізацій на планеті, з Лемурійської. І ще тоді ми працювали, і багато учнів зараз поруч зі мною саме з тої епохи, в Лемурійському храмі Вознесіння. І, звісно, ми займалися Вознесінням. І хоча Вознесіння починалося з процесу інволюції, бо створювалися з п'ятивимірних тіл наші тривимірні тіла за допомогою позаземного розуму і представників багатьох десятків цивілізацій йшла робота над створенням генома людини такий, який є. Попереду ще була цивілізація атлантів, і тільки потім почали створювати цивілізацію нас, людей. Отже, друзі, і це був інволюційний процес. На шляху цієї інволюції ми заблукали і створили цивілізацію зла, на превеликий жаль. Зараз ми маємо можливість, підвищуючи свої вібрації, зцілюючи зло своїх сердець, проходити процес вознесіння, процес переходу. Що таке вознесіння, що таке перехід? Ну, перше, ми маємо чітко розуміти, що вознесіння проходить наша зірка, яку ми називаємо Сонце або Ра. Багато в нього було імен і завжди природнім сприяттям і природнім перебуванням. Я не скажу, що це була релігія, це було вірування саме. Не віра, як зараз люблять маніпулювати, а вірування саме сонцепоклонників, а через нього вогнепоклонників. Поклонялися вогню, хоча не від Не відмітали всі інші стихії – землю, повітря, воду і, звісно, ефір. І сприймали і взаємодіяли всі стихії. Отже, ми маємо досить потужну давню історію. Так от, Вознесіння процес проходить саме наша зірка своєю системою планет. І цей процес почався з самого початку цього експерименту. Він подовжений в часі, хоча в вищих вимірах, там де часу немає лінейного, воно проходить одномоментно і, можливо, миттєво, збираючи весь досвід за тисячі і мільярди років нашої, в тому числі, цивілізації і інших цивілізацій. Отже, ми маємо справу з вознесінням планетарної системи Сонця. І, звісно, ми маємо можливість і честь приєднатися до вознесіння системи і пройти його ми, люди, цивілізація людей або окремі люди. Це про вознесіння, це про підвищення вібрацій з третього знову до п'ятого, а можливо потім і в вищі виміри. Нещодавно пройшли свій новий етап вознесіння наші сім'ї архангелів. Вони посилились, ніякого гріхопадіння архангельських сімей не відбувалося, це маячня, тому відбувся новий процес підвищення вібрацій і потужностей саме всіх архангельських сімей, явлених в нашому світі. Ми маємо це усвідомлювати. Наша академія мала честь бути в процесі, засвідчити його і прийняти певні повноваження від архангельських сімей в Стамбулі 27 вересня 2024 року. Саме ця дата нашого лінейного часу є датою вознесіння архангельських сімей, друзі. Отже, майте собі на увазі. І про вознесіння продовжується. Наша академія мала честь, ми приєдналися офіційно 1853 чи 57, здається, було груп по всьому світові, які під егідою Салари офіційно заявили і проводили синхронічну ритуал відкриття врат Вознесіння. І цим почався перший етап переходу. Отже, це було 11 листопада 2011 року. Об 11 годині 11 хвилині 11 секунді я з 12 моїми учнями, разом 13, на потужному місці сили України, на одному з найпотужніших місць сили України. Поруч, зауважу, працювали інші групи духовні, в тому числі православні, в тому числі нью-веди, в тому числі темні, теж відпрацьовували відкриття врат, і врата були відкриті. І коли вони закриються, вони відкриті не навічно. В процесі переходу дехто вибирає собі, обирає пройти далі досвід в тримір'ї і реінкарнується в планетах третього виміру, заново створених, таких як Гефест, багато кого, я знаю, вже перенеслися саме туди. Там первинний стрій людей, первинні люди і так далі. Вони перепроходять свій досвід, переотримують його там. Я думаю, таких планет по всесвіту багато. Отже, Вознесіння продовжується. Вознесінням опікується 144 тисячі майстрів Вознесіння. Я 15 років тому свідомо пройшов обряд посвяту на вхід в склад цих 144 тисяч майстрів. І підтримую свою, ну, якщо хочете, клятву, бути там і працюю 24/7 саме з цією програмою. 144 тисячі майстрів – це найменше необхідне число для вознесіння системи. Отже, друзі, система возноситься. Наша академія передає принципи, які допомагають процесу комфортного і ефективного вознесіння разом з системою планети, нашого сонечка. Отже, будь ласка, друзі, там ми вам передаємо дієві практики, які допомагають вам очиститись від персонального зла, підвищити рівень свого духовного розвитку, своїх вібрацій і рухатися вперед. Отже, друзі, звертайтеся, ми з радістю, наші двері відкриті для всіх. Ми вважаємо, ми всі з одного джерела, маємо однакові потенціали, просто пробудження відбувається у кожного в свій час і кожен рухається в своєму темпі. І навіть ті, хто стояли на стороні зла, мають право пройти каяття прощення і обрати сторону добра. Отже, в цьому і є сенс проявити своє милосердя, справедливість, любов, багатство своєї душі і насповнювати цим світ. Отже, друзі, будь ласочка, наші серця відкриті для взаємодії, для того, щоб рухатися далі разом. Це про Вознесіння. Я сказав, що перехід – це етап Вознесіння. Так.
І в чому складається саме перехід, і ми зараз знаходимося саме в переході. Саме тому я зараз вже більше місяця почав приділяти увагу астрономічним явищам і даю налаштування на них. Адже це допомагає на фізичному плані, на плані фізичних наших тіл більш ефективно сприймати і працювати з енергіями, які стають все більш потужними. В ході цих робіт наша академія відновила вселенську сітку добра, і зараз ми маємо можливість працювати через неї. Цьому ми теж вас навчимо. Отже, друзі, перехід. Перехід з темного рукава галактики. Якщо ви подивитесь, де знаходиться наша сонячна система, до цього вона знаходилась на цілий етап, еони років в темному рукаві галактики. І світлі сили, сили добра мали менше повноважень і менше прав. Як ми знаємо, сили зла завжди порушують всі закони, попираючи їх. Сили ж добра притримуються законів. Так от, законних можливостей і права допомагати нам, людям добра, тим, хто обрали добро своїми серцями, ті, хто вибудовують цивілізацію добра, відновлюючи справедливість в нашому світі, вони можуть допомагати набагато ефективніше. Отже, цим і являється, і відрізняється етап переходу від попередніх етапів Вознесіння. Вознесіння продовжується. Я не сумніваюся, що наша сонячна система ефективно пройде цей етап, перейдучи на наступний рівень гри, яка не має собі кінця і має дуже красивий, гармонійний візерунок. Отже, друзі, ми з вами знаходимося в дуже важке, в дуже важкому моменті і в дуже важкі часи саме переходу. І вони розпочалися. Да, дійсно, в 11-му році зусиллями багатьох, це були сотні тисяч людей по всьому світові, врата відкрилися. Не скоро вони і закриються. Тобто, але я думаю, що кожен має зробити свідомий вибір і увійти в перехід разом з системою з темного рукава, з рукава зла в світлий рукав галактики. І це не тільки про фізичний візерунок нашої галактики, чумацький шлях, а це і про енергетичний візерунок. Отже, друзі, єднаємось, в єднанні наша сила, в єднанні наших сердець, в прийнятті. Да, зараз буває важко, бо в цей час перед тим, як сходить сонечко світанку, найважчий час. Проявляються всі наші спокуси, проявляються всі наші хиби, проявляється наше персональне зло. Заважає і гординя, і системи его чіпляють, і образи, і страхи. Все це сповнює наше серце. Для чого? Все це піднімається, ця каламуть зі дна нашого сосуду піднімається саме для того, щоб бути зціленим ефективно, щоб ми, не дай Боже, не пропустили якийсь шмат того бруду, який ми нахапали в інших світах, в інших цивілізаціях, в інших втіленнях. Сьогодні прийшов момент сатисфакції, прийшов момент сказати злу, в першу чергу персональному злу, ні, і рухатися через цей перехід в нову еру, в нову епоху, відновити справедливість в нашому світі і посилити добро в нашому світі. Ми маємо розуміти, добро недоторканне має силу і має себе чим захищати. Багато з цього приводу є інсинуацій і деформованої інформації. Але підстав другу щоку – це не про те, щоб зло було безнаказаним. Воно має бути покараним і воно має піти. Воно піде тільки тоді, коли умови в нашому світі для існування зла стануть невиносимими. Тому і тільки тоді ці умови будуть створені, коли ми сповнимо наш світ добра, справедливості, любові і щастя. Отже, друзі, обіймаю вас. Сподіваюсь, що зміг до вас привідкрити цю тему і трошки розповісти про неї. Всі практики, які допоможуть вам, ми викладаємо в Академії майстра Овена Стефана на 6 ступенях, на цих семінарах, даємо алгоритм індивідуальної роботи, працюємо по місцях сили планети, працюємо в групах, в закритих групах і так далі. Планетарна робота кілька років вже проводиться саме для того, щоб розповсюджувати ідеї і вібрації добра в нашому світі. Обіймаю вас серцем. З вами був майстер Овен Стефан. Отже, перехід і вознесіння – це складові одного процесу.